КС-кою сюди під'їжджай. До оцього камня. І просто світи, ну дивись сюди, оце п- посвітиш. А базіку сюди, Вінстон, ти тут, сразу целиш оце.
Угу.
Я сюди їду перекатку чекать. Остальна банда їдьте вгору.
Я зразу низ заберу.
Зацілюємо гору чи зразу катуємо?
Закатуйте, закатуйте. Тільки якщо що, одного сюди, якщо це встречка, то одного сюди обязательно, перекрестка, щоб була у вас.
Морган, ти
Я в свете, я в свете в центрі.
Я б не світився ще поки.
Вінстон, а куди ти поїхав?
Так ти сюди ж казав їхати, блядь. Чи ні? Чи ти сюди показав?
Ти вообще чи що? <laughs> Отут я сказав.
А, ладно, блядь.
Льо, Льо, дерево тут впало, тут, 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 під камнем тому.
Да, да, це, це, це. Забирайте гору, забирайте гору, виставляйте, зараз буде сюди урон. Оста- остальні хай грає сюди.
Візьми в'єбани сюди обленчу, зараз мітку поставлю.
Ты сам справишься там?
Льох.
Тут одна ушка.
Куда, куда? Я...
Блядь, ставлю ж мітку, ось.
А, все, я бачу, бачу зараз.
Вінстон, на турбінах сюди перекачуй в яму, быстрее, потім сюди піднімешся. Бігом, Вінстон.
А перед мною, перед мною дерево впало, тут, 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 блядь.
Я, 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 я
От, бат, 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 бат.
Бата, бата, ріжте, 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 ріжте.
втікаю з ями.
Дал, дал, дал.
Давайте згори, блядь, заберіть того бата нахуй, йобаний в рот, він під вами їздить нахуй.
Вова, на цецки, снимайся з режима, їдь сюди, быстрее.
Блядь, та я не, я в світі, мене пиздять, ти що гониш нахуй, куди я знімлюся, блядь.
Ізба.
Я під базу буду.
Звідки пиздять?
З усіх нахуй сторін пиздять, блядь, звідки?
Базу з гори, з гори збивайте,
Може мені, блядь,
З бази ніхто не кидає.
збивайте. Гори спускайтесь уже, їдьте, не стойте, їдьте.
А, база, база, база.
Я збиваю, я збиваю і їду, я збиваю і їду.
Я ж не зіб'ю. Вінстон, тобі треба сюди прожимати.
Заберіть
Ну, с
я їду.
цього.
того сбили, там с тех троих, блин.
І ще давайте, давайте, під центр і ушку збриєте.
Є п'ята.
Я не пробив ушку, я їду.
Базу треба
Так їдьте п'ятку.
Секунд, база, тринадцять, тринадцять секунд, дванадцять.
збивати, блядь. десять секунд.
Ушку заберіть.
Дай ружку, надо сбить базу, блин.
Не попав, сука.
Збив, збив, щось збив.
Зводився.
Пацаны, я умру, пацаны, я умру, вам надо играть, пацаны.
Є п'ятий катить Тьомі.
Базіка там треба добрати, що.
Є п'ятка, є п'ятку убивайте.
Федя, розвернись на ушко.
Базік не на базі, базік не.
Захват на каноперах, захват на каноперах, оті під вазиком.
На фуловому, на фуловому кнопері за база, на фуловому, на фуловому.
Давай, давай, Толян, давай, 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 на фуловому, там він е, перед цим стоїть, да, базиком.
Тепер уже не бере базу, тепер уже не бере базу.
Ну, Вінстон, давай урон, Вінстон.
Забери базіка, Льоха, забери базіка.
Зараз, зараз я кидешуся.
Тепер я можна збрити, мінуснути танк, ні?
Да, давайте, тепер все, у вас все нормально, доігруйте, доігруйте.
Бля.
Ну, я сбил
сто хп, поля.
То не їдьте, не їдьте, ждіть Моргана, Моргана сейчас
с тобой, с тобой.
Не, не їдьте, я буду
перекрестки.
Забрав, забрав.
давати їм пороботи.
Нижче, Серега, нижче.
Льоха Конопеніса тисяча триста.
Канопера.
Коно, конопеніс вийде.
Канопера, канопера.
Вони котять, вони котять, дай, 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 базік, базік, дай.
Льоха, тобі надо через ліву виходить.
На катку.
Давай, Морган, піднімайся быстрее, Морган, піднімайся, піднімайся.
Конопера приймайте, сімсот, сімсот, Морган, тобі треба їхати.
Я не пробив, бля.
Льоха, виїжджай, Льоха, виїжджай, ти будеш перестоювати, якщо там будеш сидіти, блядь.
І...
Сука, в конопера треба забрати в кров з носа, нахуй.
Доберу дві секунди.
Морган, Морган, хай.
Все, і зверху вниз убивайте. Морган з цієї сторони, Вінстон, ти сюди переїдь.
Льоха, тільки не спіши, е, перехресний зроби.
Ніхто не падає, да, перехресток, сюди, Вінстон, сюди, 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 сюди.
Вони від башні будуть, вони від башні будуть.
Нормально, нічого страшного. І ви від башні акуратно. Пробуйте Е п'ятку вицілювати акуратно.
Давай, Льоха, підп'ять, можеш давати.
Лучки.
Давай, давай.
Є п'ять.
Давай, Льоха, давай.
Хорош, хорош, хорош.
Бат.
Чини бак.
Морган, не спіши, Льоха киде, нахуй ти в'їжджаєш, коли, блядь, киде він.
Льоха, під'їжджай ближе до камня сюди, ближе, щоб в тебе був рельєф.
Морган. Все, все.
Ну.
Як один відколиться, вам треба конопера, конопера забрати.
Канопер може з дуплета дати, Вінстон, лучше не пікай на нього. Тобі можна отут від угла, поняв?
Та я буду на...
Можна, можна Е п'ятку виходить, тільки треба акуратно, типа полубортом виходить. А, він, Льоха, оцей, Морган зараз буде, може, Е п'ятку бемкать.
Е...
А, у нас в сейву хіба як викатить жорстко.
Так надо, щоб Морган
Чуєте? А якщо Морган зараз упаде просто в Е п'ятку і буде її бить, Канопер, якщо розвернеться, то Вінстон йому дасть.
Він не проїде там, не проїде, не проїде. Там бачиш два трупа і танк.
Якщо є п'ятка зараз стане в клінч з Морганом, то Морган, блядь, після зробить її.
Він не проїде.
Киде?
К- Киде канопер, да.
Конопер киде.
Він киде, він киде, він один дав.
А, а мінус один, мінус один. Ну.
І назад, і назад піднімайся потихеньку. Дивись, Е п'ятка зараз може цілить. Дивись, Е п'ятка, Вінстон. Я ж кажу, дивися.
Не спіши. Блядь, ну не спіши ти стріляти, нахуй.
Блядь, сука.
І п'ятка, і п'ятка.
Льоха, ну ти баран, я тебе отвечаю, блядь.
А я не попав, блядь.
Ну ж ка...
Давай, э, Морган, играй, бой на тобі. Вінстон на триста
Бо
Він без БК.
хп.
мене...
Вінстон без БК, нахуй, Морган.
Давай, Назар, давай. Лючок можешь его пробивать.
Давай...
Кумуль заряжай.
Може...
Хорош, лучший, лучший, Назарка.
Все,
Не пикай.
Бля, я не хочу.
Не пікай, не пікай, Льоха, не пікай, Насік забере.
Вінто не зливай танк, не зливай танк.
Не...
тільки на вірочку, навіть.
Хорош, блядь. Хорош. Назарка лучший, блядь. Хоть раз тебе похвалю, блядь. Курва. Леха, ну ты вообще, конечно.